Сьогодні, 22 червня 2024 року, ми знаходимося у верхньому котлі гори Говерла та Брезова. На вершинах видніється сніг, а на дворі 28 градусів. Ми знайшли зарослі гірчака зміїного Polygonum bistorta. На нагромадження біологічно активних речовин впливає висотний фактор, тому гірчак зміїний саме в цій місцевості має в рази більшу біологічну активність, ніж в низовинах. Ми знаходимося на висоті 1550 метрів. Гірчак зміїний – це багаторічна трав'яниста рослина з родини гречкових. Вона має висоту від 30 до 70 см. Характеризується великими рожевими суцвіттями колоскоподібного виду. Квіти гірчака зміїного мають дуже виразний медовий аромат і приваблюють бджіл для запилення. Листя гірчака зміїного є вузькими, ланцетними і вкритими волосками, що надає їм шорсткості. Рослина має глибоку кореневу систему, яка дозволяє їм витягнути поживні речовини з ґрунту. Заготовляємо кореневище. Воно має змієвидно вигнуту форму або нагадує ракову шийку. Зовні кореневище має коричневе забарвлення, а при зламі – біле, при висоханні – рожеве. Гірчак зміїний містить ряд корисних речовин, таких як флавоноїди, таніни, смоли, алкалоїди та інші біологічно активні сполуки. Крім того, в ньому містяться різноманітні вітаміни, макро- та мікроелементи. Основними хімічними складниками гірчака зміїного є пігменти, глюкозид ехінін, альфа і бета-амірин, каротин, ксантофіл, лутеїн, флавоноїди, рутин, кверцетин, кемпферол, лютеолін, органічні кислоти, лінолева кислота, ліноленова кислота, пальмітинова кислота, стеаринова кислота, таніни, галова кислота, елагова кислота, лужні речовини, ехінін, макро- та мікроелементи, кальцій, калій, манган, фосфор, залізо. Цей хімічний склад надає гірчаку зміїному лікувальні властивості та робить його корисним у фармацевтиці, кулінарії та косметології. У офіційній медицині гірчак застосовують як кровоспинний засіб у гінекології та кровоточивості ясен. У народній медицині гірчак зміїний використовують як лікарський засіб для різноманітних захворювань. Він вважається корисним для шлунково-кишкового тракту, оскільки йому приписують протизапальні та жовчогінні властивості. Також він використовується для полегшення травлення та покращення апетиту. Гірчак зміїний також використовують у народній медицині для лікування застудних захворювань, головного болю та навіть для зовнішнього застосування для полегшення болю в м'язах та суглобах. Проте слід пам'ятати, що використовувати гірчак зміїний у медичних цілях потребує обережності, оскільки великі дози можуть бути шкідливими для вашого здоров'я. Рекомендується консультуватися з лікарем перед його використанням.
Існує легенда про гірчак зміїний, яка походить з китайської міфології. За цією легендою, давним-давно в Китаї жила принцеса. Вона була дуже добра та красива. Принцеса мала велике серце і завжди допомагала тим, хто потребував допомоги. Одного разу, коли в Китаї поширилась страшна хвороба, принцеса вирішила допомогти своїм співвітчизникам. Вона звернулася до старого чарівника, який порадив їй зібрати плоди гірчака зміїного та приготувати з них лікувальний настій. Цей настій мав магічну силу і можна було вилікувати від хвороби, яка поширилась по країні. Принцеса взяла на себе важке завдання – збирати плоди гірчака зміїного, оскільки ця рослина росте в дикому лісі, де живуть небезпечні змії. Проте завдання не зупинило її, і вона змогла зібрати достатню кількість плодів для приготування настою. Завдяки магічному настою принцеса зцілила своїх співвітчизників від хвороби, і всі одужали. Її доблесті та жертвоносності стали легендою, і гірчак зміїний став символом доброти, мудрості та лікувальних властивостей.